Усім привіт! Ще одне тестування автоматики PRO MAX. Автоматика у нас в новому корпусі, то зроблена в горизонтальному розположенні. Також буде виготовлятися лицьова панель на зразок ось такої, з допомогою цієї лицевої панелі, щоб можна було вмонтовувати в коптильню камеру. Ще було зроблено це встановлена заслонка на вентилятор надуву, щоб в потрібний момент вона відкривалася та закривалася. І також було зроблено вихід на датчик рівня води. Якщо вода википіла, автоматика вимикає нагрів парогенератора та буде лунати звуковий сигнал. Заодно хочу приготувати ось таку ковбасу та сардельки. Так, запускаємо нашу автоматику. Параметри все я виставив на даний момент. Тільки залишилося запустити програму і все. Так. Процес приготування розпочався. Вентилятор буде працювати під час прогріву та обсушки. Це дасть змогу швидше видалити з камери вологе повітря. Тим самим ми скоротимо час на обсушку нашого продукту. Остання хвилина процесу обсушки, буде відбуватися розпал димогенератора. Пролунав тільки що звуковий сигнал, включився нагнітач димогенератора, відбувається розпал. Відкрилася також заслонка димогенератора. Чекаємо на появу диму. Відбувається заповнення банки димом. Димогенератор розгорівся. Завершився процес копчення. Перша хвилина процесу варки. Працює нагнітач для того, щоб вигнати з камери повністю дим, який там залишився.
І на максимальній потужності працює парогенератор. Через 3 хвилини буде працювати на 30% своєї потужності. Останні хвилини процесу варки. Час 31 хвилина, температура в продукті 68 градусів. Діаметр батонів 65 мм. Температура в камері 80 градусів. Така швидкість процесу варки завдяки парогенератору. Все, процес приготування завершився. Варка тривала 34 хвилини, температура в продукті 69 градусів. Включився вентилятор продувки. За 2 хвилини камера освободиться від зайвої пари. Пролунає звуковий сигнал. Процес приготування завершився. Маємо ось такий результат, такі батони з ковбасою. Так виглядають наші сардельки, такий зріз. Тобто такого і краще навіть результату можна легко добитися в домашніх умовах. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте дане відео.